Генетично змінені свині, стійкі до чуми свиней, можуть покращити добробут тварин. Генетичні зміни – шлях до здорових свиней. Класична чума свиней є серйозною проблемою у тваринництві в усьому світі. Нещодавно вчені знайшли спосіб зробити свиней стійкими до хвороби, просто змінивши їхній генетичний код. Що таке класична чума свиней? Це вірусне захворювання, яке може призвести до загибелі хворих тварин. Незважаючи на те, що в багатьох країнах цю хворобу викорінено, час від часу вона загострюється. Наприклад, у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році в Нідерландах довелося вбити шість мільйонів свиней, щоб зупинити спалах. Народні методи боротьби з хворобою. До недавнього часу основним методом боротьби з чумою свиней була вакцинація. Однак цей спосіб дорогий і трудомісткий. Крім того, вакцинованих тварин не можна експортувати в країни, вільні від захворювання. Новий спосіб захисту. Вчені з Единбурзького університету за допомогою технології Крайса створили свиней з невеликою генетичною зміною. Ця зміна пов'язана з білком D N I C чотирнадцять. Цікавий факт: зміна однієї амінокислоти в цьому білку робить свиней абсолютно стійкими до вірусу чуми свиней. Як ви тестували новий метод? У дослідженні свині з генетичними змінами піддавалися впливу вірусу. Результати показали, що резистентні тварини не проявляли жодних симптомів захворювання, тоді як нормальні свині захворіли. Потенційні переваги. Підвищення добробуту тварин. Підвищена продуктивність. Зменшення викидів парникових газів. Знижені ціни для споживачів. Перспективи використання. Genus планує комерціалізувати цих генетично відредагованих свиней. Цікаво, що ті самі генетичні зміни також можуть бути ефективними у великої рогатої худоби та овець. Регуляторні питання. Регулювання генно відредагованого худоби відрізняється від країни до країни. У той час як Японія вже схвалила генетично модифіковану рибу, правила для свиней все ще обговорюються. Висновок. Генетичні зміни являють собою революційний підхід до боротьби з чумою свиней. Хоча необхідні додаткові дослідження, щоб бути повністю впевненими в безпеці та ефективності методу, перспективи виглядають дуже багатообіцяючими.